Так, це, напевно, більш питання до кровельщиків.
Я ще не зробив її. То я основне питання, наскільки тут густо йдуть кропила, бо іменно під самі, під самі панелі можна там через одну кропилину, але якщо це кропилина, а не доска підкладна.
То криє і крутить ушов, от у стик. Ну, тут високий бурт, це на П К двадцять, то воно взагалі буде тут підтікати водичка під низ. Коли крутиться шуруп в край металу, в край листа. Ну і неважливо, чи тут стик буде, чи отакий буде стик. От.
Тобто, грубо говоря, якщо мимо сюди проїжджати, то мені тижня два зробили кропилину.
При наклоні тут десь п'ятнадцять градусів кут. При п'ятнадцяти градусах куту водичка стікає з цього листа, сюди стікає і під низ зализується сантиметрів, воно видно, на десять. От. І тут постійно калюжка стоїть. І воно ось, метал поржавів, затікає під шуруп туди. Ось, о, теж ржа...
Преступление века.
ржаве, да. Така прям видно он калюжка.
Ага. Потому що в сам край не можна крутити.
Воно затікає під лист і туди.
Надо, значит, промазать герметиком. Бляха, разобрать півкриші, щоб промазать.
Там теж поржавіло.
Ну да.
При тому, що це, напевно, рік цій криші.
Ні. Три роки.
А, три роки, да? Ну, але ржаве, все ржаве. Тут теж от.
Ну, два роки точно вже.
Там калюжа постійно стоїть під низом.
Ну да. Надо промазывать герметиком.